Компанія AquaGradus пропонує вам лінійку мідного обладнання, завдяки якому ви зможете зробити ваш самий найкращий напій. Ми пропонуємо обладнання на два, три, чотири або шість дюймів. В нас є мідні ємності на тридцять п'ять, п'ятдесят або сімдесят п'ять літрів, також конусні кришки з виходом на два, три або чотири дюйми. Різноманіття шоломів, починаючи від семи з половиною літрів, закінчуючи тридцять три літри. А також присутні скляні та мідні ковпачкові колони, так звані флейти, за допомогою яких ви можете набрати ту кількість рівнів, яка вам потрібна. Конусні царги перехіди з чотирьох на два дюйми, з трьох на два дюйми, висотою від двадцяти сантиметрів до полуметра. А також різноманітні мідні царги, повністю мідні дефлегматори та повністю мідні охолоджувачі. Усе наше обладнання робиться з високоякісної міді марки М один, а клампове з'єднання з харчової нержавіючої сталі марки триста чотири. За допомогою наших мідних комплектуючих ви зможете самі собі зробити свій власний апарат. А найкращі напої світу робляться саме на мідному обладнанні.